У Лозівській громаді на одному з кладовищ села Нова Іванівка невідомі побили та повалили надгробки. Понад десять пам'ятників та два хрести постраждали від дій вандалів, розповіла староста Новоіванівського старостинського округу Вікторія Чернець.
Це справді акт вандалізму. Пошкоджено більше, ніж десять пам'ятників. Причому пам'ятники це і новіші пам'ятники, і ті, що були поставлені вже більше двадцяти років назад. Це людина, яка взагалі, чи це люди, що в них на розумі було, пояснити не можна просто звичайній людині.
Староста підкреслила, це не просто окремий випадок вандалізму. Невідомі вже протягом тижня здійснюють наругу над могилами.
Всі лампадочки, всі вази, тарілочки, рюмочки, все до одного, жодного цілого виробу не залишилось, все було розбито. Таке враження, що людям цілили і розбивали в очі. Заплямовані очі, все ж таки залишки якогось ґрунту в лампадках, стаканчиках було. І після розбиття от, оці, оці земля, вона залишалася на очах, хто зображений на пам'ятниках.
Вікторія Чернець розповіла, тепер ранок у селі починається з того, що люди йдуть на кладовище та перевіряють надгробки своїх рідних і близьких. Так і побачили нову незрозумілу подію. Квіти та вінки з усіх могил перенесли на одну.
І так в країні війна, люди дуже переживають, у нас багато хлопців зараз захищають нашу країну. Все село, ну, сказати так, неспокійно себе чувствує. Ще до того ж ці дії. Кладовище – це завжди священне місце. Всі ми почитаємо своїх родичів. Ну, а виходить, що є якісь, навіть не знаю, як їх назвати.
Мешканці села звернулися із заявою до поліції. Зловмисників встановлюють.